Маркетинг, який поєднується стратегування, репрезентація і багато співпраця, якийсь вихід на якісь договори. Бо в нас, по суті, неможливо зараз ці культурно-інформаційні центри при посольствах, де працює 3-2 працівника, неможливо їх порівняти з роботою там Гьоте інституту і так далі. Тобто ми маємо розуміти, що це дуже серйозна стратегічна перспектива. І, можливо, це найосновніше наше завдання, щоб наповнювати західні медіа і їхні стрічки новин нашими новинами, а не новинами, які наповнює Російська Федерація. Розумієте? Тому що, по суті, російська пропаганда інформаційна надзвичайно великі кошти витрачає, щоб бути присутньою в медійному просторі багатьох країн світу. Наші саме українські інститути, ділянка культури, вона здатна цю, так би мовити, бути альтернативним джерелом донесення інформації про нас, про найкращі речі, які має Україна. Останній блок, я думаю, ми вже залишимо його для дискусії, бо він, в принципі, для нас всіх зрозумілий – співпраця держави і громадянського суспільства. Ну, ми основні тези: подолання закритості, подолання корпоративізму, непрофесійності, максимально діалог з громадянським суспільством. Учасниками вироблення культурної політики мають стати культурні активісти, митці, громадські організації. Тобто це така тут більш так трішки детальніше написано. Дякую за увагу.
Дякую, пане Анатолію. Вельмишановні колеги, можна зголошуватись до виступів, як хто бажає. Можна, у нас зал невеликий і підняттям руки, я вже бачу. Дякую, колеги. Я тільки нагадаю таке, що аналітична доповідь, яка займає понад 67 сторінок, це одне. Це матеріал, який ви хочете обговорити, покритикувати, внести пропозиції для вдосконалення. Але для того, щоб наша робота була, як я нагадував у вступному слові, цілеспрямована, конкретна, і ми переслідуємо єдину, абсолютно точну мету, якомога конкретніше і чіткіше сформулювати для вищого керівництва держави пропозиції щодо реалізації державної політики у сфері культури, зокрема і в цілому для гуманітарної політики. Тому я вас просив, зверніть увагу на програмки. Там, окрім іншого, зазначено три ключових питання, які на сьогодні нам найбільш ніби болять з однієї сторони, а з іншої сторони стимулювали би розвиток нашої культурної політики, якби ми знайшли Добрі ключі до його розв'язання. Це проблеми формування культурної політики в умовах подолання системної кризи. Чому ми так означаємо? Тому що ви бачите ряд круглих столів, які ми проводимо, і Ярослав Анатолійович нагадував, що ми виробили для уряду не зараз, а ще 2-3 місяці назад, і воно висить на нашому сайті, велику колективну доповідь, де є блок і політичний, і правовий, і економічний, і соціальний, і воєнно-безпековий, і природньо-гуманітарний також. Потім ми робимо секторальні круглі столи по економіці, по воєнній безпеці, по екологічній безпеці, по мовній політиці, наприклад, по освіті, по культурній політиці. І вони всі спрямовані на єдине ціле, на стратегування нашої державної політики, на добрий державний якісний український менеджмент, який відповідав би кращим європейським стандартам і світовій практиці. Тому ми і зараз, окрім цих питань, зосереджуємося ще на пріоритетних напрямах культурного розвитку на даному етапі. Не взагалі, не в історії, не для дослідників, а ось сьогодні, цими силами, з цим бюджетом, з цими людьми, які є, і з цим інструментарієм, і інституційною забезпеченістю, що можна робити, а що можна вдосконалювати. І природно, абсолютно природно, ще раз підкреслюю, інститут десятки років, не дивлячись, які президенти були, ви можете це подивитись на всіх матеріалах наших, ми завжди дбали про те, що раз ми центр Європи географічно, то ми повинні цивілізаційно бути європейською державою. Тому природно, що третім питанням чи проблемним блоком ми пропонуємо вам обговорити перспективи інтеграції українського культурного простору у європейський гуманітарний ландшафт. Дякую за те, що ви вислухали. Прошу до слова радник міністра культури Скиба Микола, будь ласка.
Доброго дня. Я в жодному разі представляю експертну групу, яка працює в Міністерстві культури і яка об'єднує фахівців з різних секторів. Але хочу передусім відштовхнутися від представленої сьогодні доповіді. Вона достатньо цікаві сигнали нам посилає, зокрема, порадувало включення поняття сенсу, що нарешті ми сприймаємо культуру не тільки як сферу естетичної діяльності, а як сферу творення сенсів. Але тут треба йти, власне, радикально далі і дійсно саме такий майданчик, як Інститут стратегічних досліджень, може піднімати питання позиціонування культури взагалі в сфері суспільно-політичних, економічних відносин. Так, якщо, наприклад, останній час мені довелося бути на різних форумах експертних, там вчора там четвертий експертний форум називається «Від революції до нової країни», там, де і зовнішньополітичний, економічний блок. В зовнішній політиці говорять про Переконливі меседжі України, економісти говорять про нову матрицю, так, але що за цим всім? Тобто за цим всім є людський чинник, інакше кажучи, гуманітарна політика. І от коли ми беремо гуманітарну політику, починаємо її проціджувати крізь це сито смислів і розділяємо. Так? Медицина, ну, зрозуміло, займається тілом, здоров'ям, життєдіяльністю, освіта поширює якийсь сухий залишок знань, який вже наука, мовити, віддає на конвейер. Культура. І тут якби пальці, так мовити, розходяться і повітря, та, а що культура? І отут, власне, треба зрозуміти, що культура якраз і займається такою річчю, як людський потенціал. Здавалося б, ефемерна субстанція, але тим не менш вимірювана, тому що є щорічна доповідь ООН про розвиток людського потенціалу. І інша річ – це цінності, тобто якщо вже починати згущуватись, і тут теж вимірювана сфера, тому що в Європі ще з 50-х років проводиться value survey, тобто дослідження цінностей, і це структурування цінностей, воно показує, де країна, в залежності від того, які вона цінності сповідує, від цього корелюється і успіх, в тому числі економічний успіх, та, тут коло цінностей Шварца треба згадати, тобто цінності самовираження, цінності модернізації. Якщо ті країни, які є успішними в реформах, успішними в соціальній сфері, це країни, які сповідують саме ці цінності відкритості, тобто на протилежність самозбереженню і традиціоналізму. Тому культура в даному разі важлива як сфера формування цінностей, більш того, єдина сфера, яка має ключ до цього ціннісного контенту, і як сфера формування важливих громадських, суспільних, і в тому числі корпоративних компетенцій. Великі успішні компанії, знову ж таки, які турбуються про корпоративну культуру, вони знають, що таке мотивація, що таке місія, що таке розуміння місії не тільки ключовими менеджерами, але й кожним співробітником. Тому, мені здається, варто починати ось таке позиціонування культури як сфери формування і реалізації потенціалу, як сфери цінностей, як сфери корисних громадських компетенцій. І далі вже щодо структури. Ну тут, де ми кажемо про наслідки ігнорування сфери культури, тут є така річ, як патерналізм. Так? Я б навіть не настільки монополія світогляду, тому що насправді світогляд – це Справа. Ми живемо в сфері в добу, як сказав свого часу філософ Софій Кримський, добу персоноцентризму. Тобто кожен має право на свій світогляд, свою систему цінностей, але це право треба захистити. Так? І треба допомогти в тому сенсі, що з патерналізмом треба боротися. І інше – це відсутність діалогу. Я б сюди додав тут якогось цього моменту, тому що якщо ми кажемо про те, що необхідно досягнути якихось спільних для різних спільнот цілей, то передусім важливо запустити процес діалогу, процес розуміння. І тут я просто скажу от, те, що у нас в ЕЗА в нашій групі, ми це сформулювали як мобільність людей та ідей. Тобто заохочувати мобільність, комунікацію між людьми та ідеями і створювати, скажімо, можливість вироблення спільних правил гри. Да? Тобто це дійсно не стільки секторальний підхід, є актори на цьому полі, і ми живемо в такій ситуації, коли старі правила гри фактично вже не чинні, і ми маємо спільними зусиллями формувати ці правила гри через різні комунікативні майданчики. Тобто це не тільки словесний, може, діалог, це розвиток такого критичного поля. І тут важливо далі наступне, там, де чинник подолання системної кризи, це не просто популяризація ідей, що не мають таких політичних конотацій, котрі користуються там як привід для конфліктів і далі по тексту. Я би тут трошки інакше ставив, важливо позиціонувати культуру як сферу безпечного висловлювання. Тому що так, в медіа мова ворожнечі – це те, що в принципі є таким дражливим моментом, іноді суспільно небезпечним, але в культурі культура може собі дозволити більше, якщо вона, так як реактор. Та? Тобто реактор – це там, де відбувається поділ атому, але вона захисним полем і інфраструктурою трансформації цієї енергії в корисне навантаження мережі. Оце критичне поле. Тобто я б ставив питання про взагалі запобігання чинникам цензури, тому що ми стикнулися останні роки з кричущими фактами цензури, навіть вандалізму щодо сучасного мистецтва. Тобто ситуація в мистецькому арсеналі, коли просто із знищенням критичної роботи Володимира Кузнєцова, яка виявилася багато в чому пророчою, і ситуація з закриттям виставки «Українське тіло» і так далі. Тобто інакше, мені здається, тут треба підходити, з одного боку дозволяти от вихлюпнути все, що, мовити, простою мовою, все, що накипіло, а з іншого боку створювати критичне поле, яка дасть змогу перетравити от цей вихлюп, цей протуберанець. Так? І що важливо, сюди я додав розвиток публічного простору, та я вже закінчую, тому що що таке публічний простір? Це урбаністи Це багато говорить, але тут цього зовсім це право на місто. По-перше, ми живемо в тій ситуації, тут ще треба сказати, що комерціалізований, приватизований публічний простір, а це цілком конкретно це площі, сквери, які можуть бути місцями, де спільнота впізнає себе, має шанс зустрітися. І це питання вже дизайну публічного простору, це питання сучасних підходів до його планування, до його монументального, так мовити, оформлення. І це теж дуже важливо. І тут я вже буду перескакувати, я би ще там після книговидання, поширення важливо, але підтримка читання. Платформа, це форум видавців, вони беруть участь в великому європейському проєкті, проводили дослідження. Проблема доступності іноді книжки. Є багато навіть піратського контенту, який не читається, тому що просто ця навичка читання, вона відмирає. А це важливо, та сама громадська компетенція. Так? І далі абсолютно чомусь відсутній блок, пов'язаний з творчими індустріями, креативною економікою. А це корелюється із присутністю у світі. Завдяки чому Британія, британська культура потужна? Тому що там свого часу зробили ставку на креативні індустрії, на кластери, і це продакшн, і це сфера, де поєднується IT-технології, які ростуть тепер один із тих секторів економіки, які показує зростання, сфера дизайну, сфера консалтингу і сфера культури. І ось тут є можливість створення того продукту, який без якихось надмірних зусиль з боку держави він буде завойовувати ринки і завойовувати уми. А у нас є, в Україні є цей потенціал, його просто треба, то що називається точка збирання, так? І це питання якраз стратегії, як зробити так, щоб він, і, по-перше, формував той самий креативний клас, тобто дав дорогу агентам змін. Якщо ми кажемо про те, що необхідно змінювати менеджмент, змінювати державу, то тут я би навіть казав не про просто оновлення, це, ну, ми маємо чесно сказати, нам потрібна радикальна реформа. І тут треба давати якраз дорогу агентам змін і створювати цю точку збирання. Ось таким чином, дякую.
Дякую. Ніяким чином, я все, будь ласка, дам слово теж.